Усім доброго ранку. Арсенко бавиться машинками. В Златусі зараз онлайн-уроки. І ще вчора по ТЕТ йшло в ніч в музеї три. Люблю цей фільм, класний. А цей песик такий класний. Заходжу в ванну кімнату і другий день вже бачу таку картинку, як Арсен просто-напросто сам собі миє голову. Каже, брудна в нього. Хоч він вчора її мив. Арсене.
Чуть-чуть.
Ще чуть-чуть. Це та дитина, яка не любить взагалі голову мити. І завжди плаче. Прийшла посилка від бабусі, буду показувати, що у нас тут. Різні види сирів. Тут так цікаво зробили, такі рулетики. Потім салямі, така ще ковбаска маленька, така класна, така міні. І салямі, теж такі малесенькі. Оця пекуча. І оця пекуча. Ще чотири палички. Хамон. Песто. Теж такі міні. Цукерки дітям. Такі класні сніговички. Ой, зараз покажу. Відкрию. О. Такі міні. Ще такий шоколад. Він так йде на паличці. Такий Хеллоуін. Копійочки такі шоколадні. Тут молочний шоколад. Нут. Кава без кофеїну. То ця, яку я п'ю. Кукуруза. Дві пачки шоколадних круасанів. Ще кава, але цю п'є Андрій. Мені таку не можна. Хоч я не бачу ніякої різниці, маю на увазі от по смаку, коли без кофеїна, і тобто нормально. Нібито одинакові. Чи то так мені здається, бо я такої, можна сказати, нормальної кави не п'ю. Ну, ця дуже смачна. Можна сказати, рай для дітей. <laughs> Такі кукурудзяні палички, не сирні. Великі і такі малесенькі. Три банки олії оливкової. Тут дві літри. І гель для душу. Такий. Потім ще така олія.
І <clears throat> для миття підлоги. А яка це смакота? Хурма. Наша тверда, дуже навіть тверда, як камінь, можна сказати. Але нічого, постоїть, буде м'якенька і будемо їсти. Ой, клас. Так пахне. От тільки но помітила, що тут дві пачки моєї кави. Так. Все, зараз я буду все розбирати. Відкрили ми оті шоколадки з Хеллоуін. От яка тут картинка.
Страшно.
Угу. Такий шоколад молочний на паличці. Ну, класно. Діти пішли гуляти. Ще Арчі з собою взяли. А я за той час зараз себе в порядок приведу. Потрібно волосся помити, намалювати всяке таке. То <laughs> Арчі, як завжди, гавкає. Каже, мама там є. Привіт! Новий майданчик, тут їм цікаво гуляти. А Злата каже, мама, я не хочу. Вона взагалі не хотіла брати з собою Арчі, бо тому що, от, наприклад, коли вона його відпускає, він зразу біжить до під'їзду. Тобто до мене. Так не хоче з нею гуляти. Зараз подивимося, чи він буде бігти, чи ні. А ні, не буде бігти. Арсен його взяв на руки. А ну, ні, бавиться Арчі. О, файно. А то Златуся кажу, що зразу до мене біжить. <laughs> Така добра погода. Сонечко світить. Навіть не віриться, листопад. Так сонечко світить. Давно вже такого не було. Ну, принаймні, я не пам'ятаю. Ладно, там вересень, жовтень. Ну, в листопаді так тепло. Цікаво, яка взагалі зима буде. Так, все. Я йду приведу себе в порядок. Поки вони гуляють. Злата! Я почула, що... Що, втік в під'їзд? <laughs> Ще знає. А чи який під'їзд бігти? Запам'ятав? <laughs> Як дивиться. Прям то голову вивертає. О, бачите? <laughs> Вірний пес, капець просто. О.
Там двері закриті.
Арчі, ти йди гуляй, дихай свіжим повітрям. Ні, він хоче дати. Арчі! О, привіт!
Два. Я тебе випускаю. Раз, два, три.
Так, все, тепер точно пішла. Я.
Я тут.
Па-па, па-па. Мазати сиром, ще чимось.
Вода кетчуп.
А? Ні, просто так.
Угу.
Тримай.
Ей!
І я зараз буду скоро їсти.
Дай мені кетчуп.
Я собі варю картоплю. Кетчуп?
Так.
До чого ти будеш? Кетчуп?
Я не візьму файний.
На хліб? На хліб намазати кетчуп?
На хліб не каже. І там я кину.
Їж. Ми пообідали вже, діти далі пішли гуляти. І зараз відвезу Арсенка на співи, потім мені потрібно заїхати на нову пошту. Я там Арсенкові замовила спортивний костюм. Заберемо. О, хтось вже прийшов. Арсенко приходив, каже, мама, коли підемо на співи? І так, що я говорила? А, заберу той спортивний костюм, потім вам покажу. І мій організм дуже сильно захотів сирники. Вже другий день дуже хочу сирники. Тож, коли Арсенко буде на занятті, ми з Латусею поїдемо на базар, купимо сирну масу. От дуже люблю зі сирної маси, ванільної іменно, бо там я бачила, з родзинками продають, з курагою і ванільну. Дуже люблю з ванільної.
Сирники дуже смачні получаються. Бо з домашньої, з домашнього сиру щось не дуже люблю. Але я вчора навіть була готова на домашній сир, бо тому що у нас тут Гетус є магазин, і там продають сир, такий якби домашній. Ну, вже його візьму, добавлю там сир, кажу сир, цукор, це все. Але і там сиру не було, тож мені не повезло. Сьогодні точно на базарі, думаю, що буде. Я тут трохи плачу, знаєте, зайшла в Інстаграм, Фейсбук, і бачу, як люди кидають відео, як наші е, захисники визволяють міста в Херсоні, і там кричать «Слава Україні! Героям слава!» Ти дивишся, те отаке серце стукається, і просто сльози самі льються, і так, і так добре, і тепло на душі, коли ти бачиш, що наші звільняють міста від тих російських гнид. Просто, просто так добре, так файно на душі. Ну, зараз кожен українець знає, що я відчуваю на душі. Так тепло, так добре. Боже. А як люди радіють. Дивишся на це, капець, просто сльози течуть. Як вони чекали, як вони чекали, як ми всі чекали. Руки просто трясуться. Ми прийшли на базар, і той магазин, там, де продають файну сирну масу, була закрита. І ми чекали десь п'ятнадцять хвилин, щоб відкрили, але ми її купили. І ще, тримай, покажу. Там в тому магазині ще такі смачні сирки продають. Називається «Зорька». Там були тільки з ваніллю і з ананасом. Златуся вибрала з ваніллю. Вони теж дуже смачні. От така пачечка тридцять гривень. А скільки тут штучок десь є?
Шість.
А, шість. Шість штук. Так. Зараз їду вже на нову пошту.
З Арсенком,
Ні, за но-, на нову пошту їдемо. Заберемо той спортивний костюм.
а потім з Арсенком.
Що, що?
А потім з Арсенком.
А потім за Арсенком. Зараз відкрию. Є? Є. Ти теж хочеш дивитись? Розпаковуємо. Що? Тобі тут теж цікаво? Та ладно, але тільки не потрібно так мені на голову. Ага. Що? Там для тебе нічого немає. Там тільки для... Вау! Дивіться. Яка гарна коробочка. Клас. Розпаковуємо. Вау.
Як це гарно виглядає. М-м-м. Зблизька покажу. Яка красота. Так. От. Така панамка через плече Арсенкові, але мені здається, вона буде трохи для нього завелика. А можливо і ні, не знаю. От буде мати на весну, на літо. Маска. І тут спортивний костюм зараз покажу. О, і в подаруночок нам дали зошит. Приємно. Подаруночки завжди приємно. Зараз розпакую спортивний костюм. Ну, клас, мені дуже подобається. Така тканина якісна, файна. Тут капюшончик, така кофточка з кишеньками. І до них отакі штани. Такі чорненькі. Гарно. Зараз Арсенко прийде і приміряємо. І тут резиночка. О, як Арсенкові пасує. Вже з собою на вулицю взяв.
А це ходили машинки.
Машинки. Та, машинка. Що, подобається?
Два машинки. І я забираю такі машинки. Пока.
Па-па.
Я всі забираю машинки.
Угу. Ну, добре. А ну, Арсенко, повернись. От як виглядає спортивний костюм, дуже гарно. Але трішки сумочка завелика. Але нічого, правда? А пізніше буде.
Масока мене.
Ану, поверни, ану, повернись.
Масока.
Зараз. І ще масочка. Вона трохи завелика.
Масока.
Повернись. Мама фотографію вже зробила. Повернись. Повернись. Бік. Задом. Так. Такий капюшончик. Ну все, ти крутий. Класно? Тобі подобається? М? І так гарно спортивний костюм.
На мене очко.
Ліг. І штани Арсенко. <laughs> Ти так передягався, я навіть не бачила, що він передягнувся. Що? М? Ну, трохи завелика, Арсенко.
Мама.
Я там зав'язала, але воно нічого не дає. Тобі так не потрібна ця масочка.
Мама, мені ти поробиш? Мама, давай я мені.
Що то таке?
Ой. А от і мої сирнички готові. Зараз зі сметанкою поїм. Вже і холодні, файні. Ти як сюди заліз? Я заходжу до кухні.
Я, я, я сам.
Що ти сам? Заходжу до кухні, а він ще е, з банячка їсть картоплю.
Я, я,
<laughs> Таке, знаєте, якби ти їсти не давали.
я сам. А я зараз. Я колись так само залізала, але я тепер залізаю ось так. Тата, і ти вмієш пригати?
Ага.
А я не вмію.
Златусі легше пригнути, Златуся
Менше.
більше та вище.
Тата більше.
Арсенко, ти так ліпше не роби. Опа! Так, все, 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 хватить, бо тому що...
Тата, ну я купив голову.
Угу.
І все, я паду.
Бач, який ти розумний, знаєш.
Я голову.
Картопельку хочеш? Я так було смішно. А все тут сидить і їсть картоплю, так? Ну. Я дивлюсь серіал, діти там в кімнаті засинають. Златуся сама. Далі там пшикалка освіжувач повітря. Златуся сама засинає, а от Арсенко хоче, щоб біля нього був тато. Деколи хоче, щоб я була, але в більшості тільки тато. І так, настрій в мене просто супер сьогодні, тому що Херсон звільнили. Слава нашим захисникам. Настрій такий файний, класний. Як у всіх українців зараз. Радісний. І, о, Арчик, тут як тут. Ай, ти такий файний. Тож, я вже буду йти монтажувати відео, буду дивитися серіал, і монтажувати, і будемо вже йти лягати спати. Тож дякую, що ви були сьогодні з нами. Скоро зустрінемось і усім па-па. Що сусіди роблять? Вони як там щось пересувають чи ще щось, я зразу здригаюсь. Такий звук деколи буває, капець. А ще знаєте, як під час повітряної тривоги, а вони щось там сунять чи ще щось, боже, я... <laughs> мені аж недобре стає. Тож, так, тож всім па-па.